Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже розумієте, я в садовому центрі. Завтра в нас знову страйк водіїв автобусів, тому поїхала сьогодні, тим більше була сьогодні у місті на термінах до лікарів. Перед вами Pink Flamingo. У мене є метелик саме цього сорту. Як бачите, поряд стандарт, він трішки більший, крупніший. А це мутантик і дуже цікавий, багато розгалуджень по типу мультифлорного цвітіння. Ось іще поодаль стоїть метелик. Хоч він і менший, але він мені дуже подобається. Квітне довго і як мінімум двічі на рік. Особливо роздивлятися не було чого, я особливо і не знімала. Тим більше мікс весь, ви знаєте, стоїть у пакетах. Нічого не видно, все переливається, але вирішила все ж таки показати. Непогані за величиною квітки. Назви вже не кажу, тому що, самі знаєте, багато садівників одну і ту ж саму рослину називають різними назвами. В результаті у нас тут виходить ціла плутаниця. Є на горщику – показуємо, немає – не показуємо. Тим більше ви розумієте, що навіть одна крапочка десь у горличку – це вже новий сорт. Тепер це так називається. Повз оцього красунчика я не могла пройти. Просто вау! Але квіточка на цей раз була не дуже велика, губка шикарна, кольори просто неймовірно гарні, такі переходи ніжні. Завжди багато тут біленьких, але і серед них я знайшла ось оцю красуню із отакими рваними листочками, пелюстками, вибачаюся. Як бачите, і сепалії, петалії всі ось такі підрізані, вони такі, я б сказала, бахромчаті, рифльоні якісь, не знаю, не можу підібрати слів, дуже симпатична. Ну, а потім вже вирішила показати вам і останній. Ось, погляньте, який темний красень. Губа просто шикарнюча. Поряд наче стоїть схожий, ось так, як різко глянеш, але ж ні, це зовсім інший фаленопсис стоїть, і вони дуже різко відрізняються. А тут, ну, цей колір мене просто приворожив. А губа, я без ума від неї. Ну, неймовірно, гарнюща, як же пройти повз. Здалеку подумала, що цікавеньке, Карибська рія чи нарбона.
Не дуже гарно роздивилася. Тут теж губка така темна-темна, аж притягує погляд. І ось ці вусики збоку просто шикарнючі. Коротше, губки – це моя улюблена тема. Я можу стояти над цими вусиками, стояти і постійно казати вау, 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 шикарнючі. І гусарами не назвеш, але щось таке дуже ефектне. Кожному подобається щось своє. Хто любить роздивлятися горличко, хтось відтінки на пелюстках, а я люблю губки. Навіть у пафілопедіумів хіба ж може не сподобатися ось така губа. Їх лишилося зовсім мало, непогані кущики, хочеться, щоб їх якомога швидше придбали дбайливі ручки, бо вже на одному починає жовтіти листочок. За компанію побачила ось цього красеня. Я навіть не знаю, хто це, але він приголомшливо великий. І я так розумію, це нові листочки в нього формуються так, чи квіточки, хоча квіточки навряд чи. Ви знаєте, що я не спеціаліст по листяним. А <clears throat> арезо квітне, жовтим гріє теплом. Юка продовжує, їй вже теж небагато лишилося. Violet Queen радує. Все-таки вона хоч і мінічка, але як витончено вирізані в неї пелюсточки. І тут підвезли ще один контейнер, бо місця багато пустого. Побачили Барселони і так далі, і так далі. А цей темно-темно-вишневий просто красень. Не зовсім багато, роздивлятися не дуже добре, але не подивитися ми не могли. Зовсім не видно, що у нас на дугах, бо зверху сонечко. Ну, а оскільки вже проходила промислові сорти фіалок і глоксиній, вирішила показати вам теж цю ніжнятину. Які переходи, які квіточки ніжні, які листочки пухнасті, адже фіалки я люблю не так, а от глоксинії я їх просто обожнюю. Раніше мала дуже багато, якось мені сказали, показуйте промислову гадість, хоча скільки українських селекцій, але забрали і українські селекції теж. Це промисловий сорт на квітконосах, на стеблах від 25 до 30 квіточок. Махровий і аванті сорт, це простий і брокада.
Я просто в них в захваті і можу розповідати про них годинами. Але час нерозтяжний, тому я буду з вами прощатися. Я думаю, що я вам трішечки настрій підняла. Я бажаю всім миру, перемоги. Нехай квіти тільки радують і приносять вам задоволення від споглядання ось цієї шикарної краси.